Ой, літає соколонько по полю, та й збирає челядоньку додому. Іди, іди, челядонько, додому, вигуляла все літечко по полю. Вигуляла все літечко, ще й жнива, заболіла голівонька, ще й спина. Не боліла головонька, ні спина, широка я нивонька втомилась, а вже ж мені вечеронька не мила, далека я доріженька спізнилась.
Не боліла головонька, ні спина, широка я нивонька втомилась. А вже ж мені вечеронька не мила, далека я доріженька спізнилась.
Ох, Марисю, наробилася, як глуха зозуля, і голосить.
Ба, люба свекрушечко, коли ж як не сьогодні співати, ба все й готово зрання.
Ой, все тобі стук, грюк, аби з рук, і пісня в тебе не весела. От була я співала з молоду, ой, співала, як кашу з медом їла.
Ой, люба свекрушенько, здається, сусідоньки наші йдуть до нас. Здається, вже наші любі гості підходять до хати.
Доброго дня!
Доброго!
Зась сварити дівку, день сьогодні святий, хай співа, поки молода.
Та хто ж її сварить?
Мовчи, глуха, то буде менше гріха.
Та хіба ж я слово їй кажу? От я з молоду співала. Ой.
Хвалився Рябко, що з'їсть воляче стегно, та й куряче не осилив.
А це вам від мене, дівчата.
Дякую.
Смачні яблучка в цьому році вродилися.
Дякую, дякую.
Ну що, люба свекрушенько, може, запросимо гостей до столу?
Ну, Стевко, народ скаже, як зав'яже. Кожне сільце має своє слівце, а в нашої Стевки губа не з лопуха.
Це так, це так. О, Парасенька, а що там у тебе в цій? О, заховано. Ага.
Кому що, а курці просо.
Я хочеш, то жартуй. А я баба проста. Де просто, там живуть років зо 100.
Пригощайтеся, любі гості. У нас і бурячок, і квашенка з журавлиною, і огірочки, трохи квасольки, цибулька і квас.
А ми донесли зелені, насіння різного і гарбуза.
А каша наша не на столі?
Буде каша тоді наша, як святі й бідні пригостяться. Поставила я їм біля ікон та поріжків все як треба.
Ой, святі Кузьминочки, хай буде це на щастя всім бабам і дівкам віднині і донині.
Правда, правда.
Дай Боже, дай Боже, дай.
Ой, всяке свято красне, а Кузьминки й того красніші.
Чого тобі так, Івго?
Бо чоловічого духу нерозумного в хаті нема.
Правду кажу, що чоловіка сила, а у жінки розум. Мій медяр заходився пчіл своїх задобрить перед зими, обмазався цукром та тільки ступив до вуликів, як в оси налетіли.
Матінка Божа, і вони його повкусали?
Та краще б його.
Чого це?
Пчіл перебили.
О, це так. Нічого собі.
Ой, як жіночки жнива провели? Закрутки поробили, щоб хліби оберігати?
Так, і ще першого снопа додому занесли. Хай буде зиму стояти.
А я із соломи, із снопа своїй худобі дала.
Молодець.
Щоб не хворіла, зараз захворіти легко.
Добре, що сьогодні тепло, а погода же ж один день блисне, сім день кисне.
Та нічого, хай буде дощ. Наловимо риби, буде борщ.
Ой, так, але дощ іде не там, де ждуть, а там, де жнуть, і не там, де просять, а там, де косять.
Правда, Івочко, жнива йшли складно, але ж на столі зараз ладно. Пів поля проросло, пів поля заросло.
Правда, свекрушенько, але нічого, усе те пригодиться, що на полі коріниться.
Не кажи, не той урожай, що на полі, а той, що в каморі.
Так, так, на Кузьминки за ти за стол сидить, що діло знає.
Так, Оленько, на Кузьму й Дем'яну жати не рано.
А й полотно побілили, бачу, добре, Параско.
Угу.
Свекрушенька поставила білити вчора ввечері.
Правильно, на Кузьминки роботи стільки, як на Великдень яєць.
Так, згодна.
Сусідоньки мої любі, а що ж ми в тиші сидимо?
А що?
А ти в господарки питайся. Дозволить Параска, як їй ласка.
Не тільки дозволю, Стевко, а зачну.
А ну!
Зелене є жито зелене, хороші є гості у мене. Зелене є жито жінці жнуть, хороші є гості в хату йдуть. Зелене є жито жінці жнуть, хороші є гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші Є гості у мене, зелене є жито за селом, хороші є гості за столом, зелене є жито за селом, хороші є гості за столом, зелене є жито зелене, хороші є гості у мене, зелене є жито при межі, хороші є гості до душі, зелене є жито при межі, хороші є гості до душі, зелене є жито зелене, хороші є гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Ой, яка ж в тебе голосиста невісточка, Парасонько.
Голосиста да тонкорука. Сьогодні майже нічого не робила. Знає тільки, що співала. Кузьминки лінивих не люблять, а гублять.
А ти хіба що робила?
Облиш його, не життя таке. Одна співає, поки друга лає.
Хіба що розумніше знайшлася? Бачить близько вітер близько. Хвостом має, хмари не розмає.
І правда, Стефо, не лізь, куди тебе не просять.
Ой, хто це там?
Святого дня з Кузьмодем'яном. А що се ви сваритеся в таку днину?
Та хіба ж ми сваримося? Ми тільки шепочемося.
А, баба бабі каже на вухо, а все село чує.
Сідайте до столу, дядько. На Кузьминки ми раді усякому гостеві. Зараз винесу вам каші.
Гарна в тебе невісточка. Сама б таку взяла до хати.
Досить вже. Краще послухайте ось що. З вечора був у храмі, а там зібралися прочани на свято, миряни, як і я.
Посиділи, поговорили, порадилися всі разом. І випало мені йти південним шляхом. Взяв я окраєць і квасу, іду. Аж ось ліс. Думаю, піду навпростець. А дерева шумлять, аж гнуться, хоч без вітру. Це ж бо іменини у лісовика, Кузьминки. Окраєць був, і нема. Чи то звірі з'їли, чи впустив я його. Дай, думаю, з'їм ягідок жменьку.
Йой, а лісовик?
А лісовик як розсердиться, як затрясе мене сухим листям, на силу втік я з того лісу.
Матінка Боже, так що ж ти не молився, бідненький?
Так.
Бог не дитина, щоб послухати дурного Мартина. Сам виплутався.
Дядьку, будь ласка.
Пригощайтеся, любі гості.
Дякую вам, любі жіночки. Хай щастить вам і вашим нащадкам.
Дякую. Хай і вам щастить, дядьку.
Прощавайте, господині, гарної вам днини, а нам працювати знов пора.
Так, Кузьма прийшов, на покіс пішов.
Прийшов Дем'ян, вирвав з грядок бур'ян.
Хай щастить, сусідоньки. Кузьма Дем'ян по сінях ходили, цвяхи збирали, щастя кували.
Кузьма Дем'яне, скуйте нашим дітям щастя до сивої голівки.
Підемо на поле працювати, а святі хай пригощаються.
Нехай пригощаються.